І всім привіт! З вами ArmagedonUA. І сьогодні я покажу вам топ п'ять найкращих ліхтарів в Майнкрафт для оформлення своїх баз. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Перший ліхтар. Перший ліхтар у нас з глибосланцю, берези, темного дубу і ліхтариків. Як на мене, він дуже підходить для різних сучасних міст. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки. Ставимо полірований глибосланець в землю і зі стін з глибосланцевого кругляку піднімаємося на три блоки. Ставимо ще один полірований глибосланець. Далі з цих стін робимо розгалуження в два боки. Далі проставляємо на ці розгалуження по березовому паркану і на них ставимо ліхтарики. Далі тут ставимо два темнодубових паркани і на них теж ставимо ліхтарик. Ліхтар готовий. Другий ліхтар. Другий ліхтар зроблений з адської деревини, незираку і кам'яної цегли. Цей ліхтар найбільше підходить для середньовічних міст і замків. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки. Робимо квадрат три на три з е, драбин, з кам'яної цегли. Далі піднімаємося на три блоки за допомогою кам'яної цегли і ставимо точно кам'яну цеглу. Далі ставимо незирак і його обводимо ось так от зірочкою сходами з кам'яної цегли. Тут плитами кути робимо. Ставимо багряні паркани ось таким чином. І проставляємо драбини і плити так само, як і знизу. Все. Тепер зверху закриваємо плитою і підпалюємо креселом незирак. Все, ліхтар готовий. Господи.
Третій ліхтар. Третій ліхтар у нас складається з гарбузів, ліхтарів джеків і парканів. Він найбільше підходить для моторошних будинків і якихось ферм. Для того, щоб збудувати цей ліхтар, нам знадобляться такі блоки. Розставляємо гарбузи якоюсь плямою, розбавляємо їх вирізаними гарбузами і ліхтарями Джека. Має вийти щось таке. Десь по центру ставимо стіну з кругляку, смерековий паркан, на них ліхтар Джека, а наверх залізні грати. І виглядає це нібито якимось списом проткнули голову Джека. Ліхтар готовий. Четвертий ліхтар. Четвертий ліхтар у нас складається з діоритових стін, смерекових парканів і ліхтарів. Цей ліхтар найбільше підходить для якихось невеликих баз, одиноких будинків і так далі. Для того, щоб збудувати цей дуже гарний ліхтар, нам знадобляться такі блоки. В підлогу ставимо березові дошки, на них ставимо смерековий паркан, далі стіну з діориту, далі знову смерековий паркан, стіну з діориту, паркан і залізні грати. Ось сюди ставимо смерековий паркан в бік і знизу ставимо ліхтар. Тут стіну з діориту продовжуємо направо і також ставимо ліхтар. Ось і все. Ліхтар готовий. П'ятий, останній фінальний ліхтар. Цей ліхтар найкращий з усіх, бо він автоматичний. Як тільки настає ніч, він загорається, а як тільки настає день, він тухне. Зараз я це вам продемонструю. Ставимо time set day, і він тухне. Ставимо time set night, він загорається. Для того, щоб збудувати цей автоматичний ліхтар, нам знадобляться такі блоки. Ставимо на підлогу чотири темнодубових паркани. Далі навколо останнього ставимо ось таким чином цегляні сходи.
Далі сюди посередині ставимо редстоунову лампу і детектор дневного світла на нього. І одразу його вимикаємо. Після цього проставляємо ось тут таким чином залізні грати. А після цього на ці грати ми проставляємо, як і знизу, цегляні сходи. Ось і все, ліхтар готовий. Якщо я запи- напишу зараз time set night, то він загориться. Якщо назад time set day, він потухне. Ну а на цьому мої ліхтарі підійшли к кінцю. До побачення!